Добрий день, любі діти!
В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим золотистий, віти напівголі, небо синє, чисте. Дітки, про яку пору згадується в цьому віршику? Так, це осінь. А які ознаки ви знаєте? Давайте пригадаємо. Восени листя на деревах жовтіє і та опадає, стає холодніше. Частіше йдуть дощі. Люди збирають врожай овочів та фруктів. Звірі роблять запаси на зиму. А деякі птахи відлітають у теплі краї. А чому ж птахи відлітають в теплі краї? Вірно, тому що взимку їм холодно і не вистачає їжі. Дітки, а чи знайомий вам цей птах? Так, вірно, це журавель. Дуже красивий, довгоногий, пір'ячко білого та чорного кольору. У нього великі крила, довга шия та гострий дзьоб. Журавлі гніздяться біля річок та озер, полюбляють їсти рибку та комах. А з настанням холодів їм не вистачає їжі, і вони відлітають у теплі краї. Пропоную вам сьогодні вивчити вірш, який написала Марія Познанська «Журавлі летять». Послухайте його. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Дітки, а цей віршик веселий чи сумний? Так, він сумний. Що з собою забирають журавлі в теплий край? Літечко. А з яким настроєм вони відлітають? Так, із сумним настроєм. А коли повернуться до нас? Восени. Послухайте віршик ще раз. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край.
Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Дітки, вивчіть цей віршик на пам'ять, а я чекатиму на ваші відео або аудіозаписи. До побачення, до зустрічі!